Вітаю вас! У цьому відео ми поговоримо про українську народну казку «Кобиляча голова». Хто вона та яке значення відіграє у житті сучасної людини? Здивовані? Тоді слухайте. Але спочатку хочу вам розказати про те, що казка «Кобиляча голова» мені нагадує німецьку народну казку, записану братами Грімм «Пані Метелиця». І, власне, оцю ось казку «Пані Метелиця» можна розкласти на дві українські народні казки. Я ось в блокноті, власне, так і позначила, від неї поставила дві стрілки. Перша стрілка – це казка «Дідова дочка та бабина дочка», а друга казка – це «Кобиляча голова». І ось в першій казці «Дідова дочка та бабина дочка» більше мені ось схоже на середину казки «Пані Метелиця», а казка «Кобиляча голова» містить у собі також ось початок і ближче ось до фіналу, розв'язка і, власне, сам фінал цієї казки. То, у кого запозичував сюжети, я визначати не беруся. Можливо, ці сюжети є результатом певної колективної свідомості. Буває ж таке, що ось в різних людей виникають одні і ті ж ідеї. Але якщо і було запозичення, то українці змогли внести, ну, саме в свої ось казки те, що робить їх неповторними і не схожими на інші казки. Тепер же перейду до казки «Кобиляча голова». Що дивує читача? Казка починається з того, що є дід та баба, вони мають по дочці, ця ось бабина дочка підставляє дідову. Яким чином? Коли вони повертаються з досвіток, бабина дочка просить потримати в дідової все те, що вона напряла, а потім видає це бабі за своє. Власне, ось таким чином вона його краде. Баба злиться на дідову доньку і змушує діда відвести її до лісу. Ми ось бачимо цю модель сім'ї, де баба є головою, а дід змушений їй підкорятися. Але це проблему не вирішує в цій сім'ї, бо баба все одно знайде, до чого прикопатися до діда. Дід з донькою їдуть лісом, або там йдуть лісом в різних казках по-різному, по стежині та знаходять хатину. Дід лишає доньку в хатині. І ось е, баба є справді матерею своїй дочці, бо вона також йде на підлість. Вона, типу, як дає харч своїй пасербиці, і замість борошна вона Кладе до клунку попіл і щось там ще. Але в оцій ось хатині, де перебуває дівчина, знаходиться харч і борошно, з якого дівчина готує вечерю. Батько ж говорить, що йде рубати дрова, але насправді він повертається до баби. А що він вигадує? Він прив'язує колодочку, віє вітерець, і ця колодочка стукає у віконечко. Дівчина чує цей стукіт і говорить, що це ж її батечко дровця рубає. Далі приходить до неї кобиляча голова. І я хочу звернути вашу увагу на її появу. Цей ось стукіт оцієї колодочки є невидимою ниткою, яка зв'язує доньку з її батьком. А ця кобиляча голова як з'являється? Стукотить, грюкотить, кобиляча голова біжить. І ця кобиляча голова є символом отих предків, які померли. Бо в дівчини, ви помітили, також є зв'язок з цією кобилячою головою. Інакше б вона не з'явилася до неї. Це є її рід, це є енергія роду, яка приходить до неї. І, власне, ось дівчина або приймає цю енергію, цей рід, або не приймає. Що говорить кобиляча голова? Дівко, дівко, відчини. Вона відчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Вона пересадила. І там далі, певне, відбувається, що дівчина приймає цю кобилячу голову, вона їй догоджає. І кобиляча голова говорить, щоб та залізла в одне вухо, а вилізла в інше. А там дівчина змогла набрати всякого добра, золота, срібла. І потім вже кобиляча голова зникає. Дівчина повертається до баби, до діда з бабою. В одному варіанті казки, що в діда прокидається совість і він приїздить провідати доньку, а в іншому варіанті, що ця кобиляча голова подарувала воза і коня, і дівчина може приїхати додому. Таким чином змогла повернутися додому. Баба, відповідно, заздрить їй і хоче, щоб у її доньки було ж таке багатство. Бабина донька опиняється також у цій хатині, до неї також приходить її рід. Але дівчина його не приймає, вона не допомагає кобилячій голові. Тоді кобиляча голова сердиться на неї та з'їдає її, а кісточки складає в торбину.
Жахлива картина. Потім баба ось чекає, чекає доньку, її немає, просить, щоб дід пішов та перевірив, але дівчини і сліду нема. Тепер же прийшов час звернути вашу увагу на ті спільні моменти з казкою пані Метелиця. Ну, найперше, це те, що є баба, у якої є двоє дочок. Одна рідна, інша ні. У казці Кобиляча голова у дівчини є ще й батько. Потім дівчина опиняється у лісі, і та дівчина, і та, і вона змушена допомагати, за це отримує винагороду, повертається назад. Таким же чином потрапляє в ліс і далі ось мусить виконувати все і бабина дочка ледащиця. Але через те, що вона відмовляється від роботи, її карають. У казці «Кобиляча голова» ви вже знаєте, що з нею трапляється, а ось в казці «Пані Метелиця» результат її діянь є більш гуманний. На неї вилили казан зі смолою, яка до неї пристала. І дуже цікавий спільний момент, бо в казці «Кобиляча голова» ось наприкінці, коли дівчина має повернутися, собачка гавкає. Що вона говорить? Вона сповіщає, що має прийти дівчина і вона є багатою, а коли вже вона відчуває, що з бабиною дочкою все це трапилось, вона також ось сповіщає, що бабиної дочки сліду немає. У казці пані Метелиця замість собачки є півник, який сидить на цямрині та співає: «Кукуріку, наша дівчина йде, у неї золота без ліку», а коли вже повертається бабина дочка, то півник співає: «Кукуріку, наша ледащиця йде, не відмитися їй до віку». А ще винагородою дівчат є не лише золото, але й успішне заміжжя або його відсутність. Бо народ наголошує на тому, що ось дівчина далі успішно виходить заміж. Ви помітили, власне, ось як і я, що українські народні казки є дуже глибокими. Народ завжди в них вкладає якийсь потаємний зміст, який має допомогти людині у її житті. Власне, у цій казці «Кобиляча голова» людина має прийняти свій рід, щоб зайняти гідне місце у ньому.
Якщо відео було цікаве, ставте вподобайку, пишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу, бо, повірте, вподобайки, коментарі мене спонукають до зйомки нових відео. Хоча, якщо чесно, я відношуся до тих людей, які дуже рідко ставлять вподобайки. Я ось просто забуваю це робити, якщо чесно. Хоча ось деякі відео мені дуже подобаються, я ось можу ще потім ходити, думати про них, ось захоплюватися ними, а вподобайка це чогось не про мене. А коментар це взагалі треба, щоб або мене щось обурило, або щось надзвичайно, надзвичайно сподобалося. Так, з вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у новому відео.